Булька бойова.
Ще один. Від братства ОУН-УПА.
Ну, підтримуй поки що. О, Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітру кавказького, шумом карпатських потоків, боїв завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софійських дзвонів. Нехай душа моя твоєю відродиться, славою твоєю проміниться, бо ти, пресвята, все життя моє, бо ти все щастя. Зазвони мені брязкотом кайдан, скрипом шибениць, понурі ранки принеси мені зойки катованих в полях, тюрмах і на засланнях, щоб віра моя була гранітом, щоб зросло завзяття, міць, щоб сміло йшов я в бій, так як йшли герої твої, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, стоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих під Базаром і Крутами, геройську смерть вождя української нації, української національної революції, полковника Євгена Коновальця, Ольги Басарабової, Юліана Головинського, Пришляка й Голояда, Біласа й Данилишина, Лева Ребета, Степана Бандери, Клима Савура і ще тисячі і тисячі знаних і незнаних нам, що кості їх порозкидані або тайком загребані, стали вогнем життєтворчим. В серці моєму кволості нехай не знаю, нехай не знаю, що вагання, скріпи мій дух, згартуй волю в серці замешканому моєму, в тюрмах і в тяжких хвилинах нелегального життя рости мене до ясних чинів. В чинах тих хай знайду смерть, солодку смерть в муках за тебе, і розплинусь в тобі я, і вічно житиму в тобі, відвічна Україно, ніким не зборима, самостійна, соборна держава моя, нене свята, молюся за тебе кожного дня. Слава Україні!
Героям слава!